Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Edge 50 Fusion. Це версія 12512, вартістю 17 700 гривень на даний момент. Так. Дивимось комплектацію. Тут таке екопакування. В комплекті знайдемо так, отаку захисну задню накладку. Таким чином вона виглядає. Скоба для SIM-слота в комплекті. Так, і дивимось далі. Комплектація хороша, коробка ароматизована, дуже приємний запах у неї. Ну, такі додаткові приємні враження від розпаковки. От, приємні. Дивимось далі комплект. Дуже приємно пахне коробка. Так, в комплекті 68 Вт швидка зарядка, так, з Type-C виходом блок. Ну, такий, да, сучасний блок в комплекті і кабель Type-C на Type-C. Власне, дуже хороша комплектація. Як для такого, да, субфлагмана, напівфлагмана, дуже непогана. Зазвичай пристрої зараз йдуть без блоків комплектації, взагалі, да, з мінімальною комплектацією. Тут ситуація інша. Так, подвійна камера 50 плюс 13 мегапікселів. Такі скруглені, да, у нас краї, скруглений дисплей у смартфона. Знизу порт для сім-карт, Type-C порт, динамік. Так, і давайте розблокуємо. Діагональ екрана 6,7 дюймів. Так, налаштування. Про телефон у нас 512 ГБ пам'яті, відомості про пристрій, 14-й Android. Ну, тут якби з своїми мотороловськими змінами, але він ну, досить наближений, да, до чистого Android, цей пристрій. Таким чином тут все виглядає. Хороша яскравість екрану. Екран тут POLED, 144 Гц, 2400 на 1080 розширення, розподільна здатність дисплея. Дуже хороший. Так, давайте перейдемо в Geekbench 6 по технічним характеристикам. Тут Qualcomm процесор, Qualcomm Snapdragon 7S другого покоління, Adreno 710 відеоприскорювач. Хороші результати набирає пристрій в бенчмарках, те ж саме в Antutu бенчмарку. Порядок. PUBG Mobile і всі ігри будуть працювати на дуже високих налаштуваннях, на високих, 60 кадрів. Ну, повний порядок, все чудово працює. От, власне, Дуже приємний пристрій. От, зовнішній він мені трохи більше подобається, ніж, наприклад, Samsung A55, але по лаунчеру він значно гірший, ніж Samsung Galaxy A55. Тут ми отримуємо, купуючи цей пристрій, наприклад, якщо порівнюючи з A55 Samsung, який теж досить популярний в цій ціні, ми отримуємо більше оперативної пам'яті, більше вбудованої пам'яті. Ми отримуємо кращу комплектацію, але гірший лаунчер. Також кращий процесор. От, тут процесор все-таки Qualcomm, на Samsung буде Exynos. Exynos вважаються не дуже, хоча працює він там нормально, але все рівно Qualcomm поякісніше буде цей процесор. От. Ну і камера тут теж дуже хороша. Відео може записувати 4К, але не зрозуміло, в якому фреймрейті, з якою частотою кадрів. Тут ніде це в налаштуваннях не визначається, не налаштовується. От це мінус цього лаунчера. Чому кажу, що от Samsung програмно, ну, буде значно краще. Там повноцінні свої самсунговські програми є, свої додатки. Тут такого близько немає. В цьому плані, звичайно, сильно програє ця Motorola. От, але камера, дуже приємні фото вийшли на основну камеру. Такі якісні, досить добре передані всі кольори. Ну, дуже якісна камера. Зараз покажу вам приклади знімків, виведу їх на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!